Втомлені, але щасливі від важливої роботи, від гарної місії, яку ми сьогодні спільно зробили, розвозили гуманітарну допомогу, медичні унікальні апарати і препарати для наших військових госпіталів. В основному це були медичні препарати і апаратура для травматології, для того, щоб наших бійців можна було зберегти і руки, і ноги, і ці унікальні технології, унікальний гуманітарний вантаж, який ми сьогодні розвозили по госпіталях, нам передала спілка жінок Америки, які вже з дві тисячі чотирнадцятого року постійно забезпечують унікальними апаратурою і унікальними препаратами нашу армію, наші військові госпіталі. Мені приємно сьогодні от такі побратими, які виділили час і з великою відповідальністю, з охороною, з безпекою. Бачите, оце ще цей вантаж, який нам треба буде розвозити. І е, я переконана, що е, така безцінний, такий безцінний груз, він буде доставлений. І я хочу подякувати Павлу Костенку, всій е, добровольчому батальйону «Мрія» і НОКу, так, який так само сьогодні нам допомагав. І хочу ще раз, ще раз від нас усіх подякувати Асоціації Союзу Українок Америки, тому що ви не можете бачити очі тих хірургів, які приймають цей вантаж. Ви не можете бачити цих наших бійців, які щасливі від того, що вони не залишаться каліками, а будуть жити повноцінним життям. Ми вам дякуємо за те, що ви поруч. Єднаймося і шануймося. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!